Олександре, вітаю вас з перемогою, з третім в історії здобуттям Кубка Ліги Чемпіонів. Ваші коментарі після цього матчу, наскільки він був простий, складний, рахунок 4-1, здається, великий рахунок, але не все так просто було по ходу матчу.
Так, звичайно, дякую за привітання, дякую нашим хлопцям, які нас боронять, які нас оберігають, ми маємо можливість це проводити. Матч був складний, чесно, нервовий. То, що ми там в кінці могли переламати гру, це так, але насправді команда Васильківці, вони молодці, вони старалися і, ну, я дуже їх поважаю, дуже люблю, дуже поважаю їхнього президента. Він дуже великий фанат футболу, молодець. І що хочу сказати ще від себе. Ну, так в нас в Тернопільському районі заведено, що якщо команда стає чемпіоном, вона має йти в другу лігу. Це дивно, тому що, ну, що нам там робити? Ми є в другій лізі, і ми володарі Ліги чемпіонів Тернопільщини. Я рахую, що федерація має переглянути ці питання для майбутніх команд. Для нас ні, я розумію, ми будемо йти своїм еволюційним шляхом, це окей, але щоб того не робити, тому що це знищує футбол в районі, враховуючи наш стан, війну і те, що хлопці молоді виїжджають, ну, який це буде рівень навіть в районі, який буде рівень в області, коли ми отак будемо робити, і ті команди, які ще можуть щось показати, то їх викидають в саму нижчу лігу.
Олександре, сьогодні ваш гравець забив два голи. Олександр Гринько, це є один з кращих голеодорів цього Тернопільського району. Чи можна його назвати героєм сьогоднішнього матчу? Ну, герої – це в нас воїни, але все-таки, якщо брати по цьому матчу, який, ну, зробив величезний вклад в перемогу команди.
Якщо чесно, Саша, він дуже великий молодець. Він і грав за команду Васильківець. У нас взагалі півкоманди грали за команду Васильківця, через що дуже приємно. Він, ну, молодець, він зробив свою роботу, нічого особливого, вся команда старалася, працювала. Ну, він молодець, це його робота забивати голи. Він в чемпіонаті району забиває голи. Відповідно, і тут забив, ну, все супер. І через то кажу, що через що ми хотіли провести цей матч в Васильківцях, десь ми всією командою, я в тому числі, ми настояли, якщо ми пройдемо Васильківці, фінал має бути обов'язково в Васильківцях, пам'яті нашого друга Михайла, якого ми всі поважаємо, любимо, сумуємо за ним, але ми його пам'ятаємо. То, що ми написали на своєму прапорі в честь нього. Дякуємо йому, якби не він, то ми б тут не могли грати в футбол.
І ще, можливо, останнє питання. Ви першу перемогу в Лізі Чемпіонів здобули в Васильківцях і сьогодні здобули перемогу в Васильківцях. Фартове поле для вас саме спортивного комплексу «Поділля».
Я не знаю, ну, фартове, напевно, що фартове, але тут навіть не про те, що скільки тут меценати вклалися в це поле, це, ну, це казка, а не поле. То тут фартове, не фартове, я думаю, що тут приємно будь-якій команді грати, кайфувати від цього газону, від цього поля, дякуючи пану Ковалю, його родині, вони таке зробили для селища, ну дуже класно. А нам фартове, не фартове, ну, не знаю.
Раз виграли, значить фартове.
Ну напевно, що. <laughs> Дякую.
Дякую вам за гру і за перемогу.
Дякую.
Тарасе, ви пробилися до фіналу. Команда достойно грала в цьому турнірі по ходу майже рік часу. Сьогодні теж достойно провела перший тайм, однак щось сталося в другому таймі. Чого не вистачило саме в другому таймі? При рахунку 1-1 поступилися за холом 1-4.
Ми, на жаль, трошки ослаблені зараз. Деякі з гравців повиїжджали за кордон, і у нас ще й гравці на травмі і не змогли дограти до кінця. Після першого тайму так, гра важкувата була, команда хороша суперника. 1-1, мали надію, що ще заб'ємо. На жаль, не вийшло, десь не дожали, десь не витримали. І, на жаль, такий результат.
Я думаю, ви вивчали суперника, ну, гідного суперника, достойного, десь не достукалися до своїх хлопців, що, ну, ці голи пропускали, чи все-таки команда значно вище класом суперника?
Команда дійсно хороша, гравці погравші. На жаль, недооцінили суперника. Думали на швидкості, за рахунок молодості відіграти, обіграти. На жаль, не вийшло.
І останнє питання, що для вас саме цей матч, адже він був приурочений пам'яті вашого, ну, якось так важко казати, колишнього президента, але так воно і є, Михайла Коваля.
Важко, важко, бо хотілося з честь Міші вибороти цей, вибачте, цей трофей. Наш друг. На жаль, так сталося. Вибачте. Важко трошки говорити, але
Ви в чемпіонаті Чортківського району Суперлізі займаєте третє місце, і я таки, ну, буду надіятися, що і в наступному сезоні ви знову заявитесь на Лігу чемпіонів. Є 4 місця і, можливо, повторите свій шлях до фіналу і вже наступного року виграєте. Що я вам бажаю.
щиро дякую.
Дякую, Тарасе.
Обов'язково будемо брати участь.
Дякую.
Все.